Мені в житті ніхто не поміг. Мама з татом лише руками розводили. Мовляв, що вони могли мені дати. Вийдеш заміж і будеш мати, казали вони мені. Саме тому я думала, що оте заміж то такий безкоштовний магазин, де ти собі просто береш. І не дивно, що заміж я вискочила рано. Дивилася я на чоловікову гарну хату і вже уявляла себе в ній господинею. Сплю, доки хочу, їм, що хочу, і цілими днями дивлюся телевізор. Таким було моє уявлення щастя в 19 років. Та й тепер теж, якщо чесно, бо лише серіали мене і відволікають від реальності. Але тоді моїм мріям не судилося здійснитися, бо господиною в тій хаті була не я, і уявлення моєї свекрухи про її особисте щастя ніяк не співпадало з моїм. Я ніколи їй не замовчувала і над нашою хатою і ворона не сідала. Я тоді й вирішила, що треба мого чоловіка просто переманити у місто. І там ми будемо жити у власній квартирі. На квартиру треба заробити, сказав мені Мар'ян. Ну, то йди і заробляй, здивувалася я. Невже я маю сама на квартиру заробити? Ще якийсь час чоловік висилав мені гроші на оренду житла. Далі я зрозуміла, що при надії. Але ця звістка ні в кого не викликала радість. А на кого ти розраховувала з дитиною? Спитала мене свекруха. Таке було смішне питання. Я ж ні на що не розраховувала, навіть про таке й не думала, просто сталося і все. Значить, треба виховувати. Батьки мої інколи передавали продукти, свекруха більше помагала грішми, а далі й сказала, що вона не хоче гроші на вітер викидати. І я маю або вернутися до неї жити, або до матері. Ти на які гроші надієшся? Спитала вона мене. Мар'яна не буде ще півроку, бо все не так просто. То ти просто хочеш синові гроші. Я і справді послухала її і вернулася. Але вона постійно мене то до однієї роботи, то до другої. Дитина вередує.
Приїхав Мар'ян з вахти, а вона його давай навчати, як то з жінкою жити. Я тоді дитину на руки та до батьків, а вони й не зраділи. А хто вас годувати буде? Придеться ще виорати та засадити картоплею, ще одну свиню тримати, качок купити. Мама перелічувала і перелічувала. А я де хотіла працювати? Я ж хотіла бути щасливою. Якраз тоді їздили за товаром у Польщу. І мене знайома хресної взяла з собою, щоб я їй допомогла, і отак я на чужині зрозуміла, що я сама. Навіть не так, я завжди сама, навіть коли поруч люди, які рідні чи кажуть, що мене люблять. І ніхто мені нічого не повинен. А я все маю зробити сама для себе. Спочатку я важко працювала, але я така, що добре розумію, де може бути легше і що, знаючи мову та вміючи писати, ти геть маєш інші гроші. І отак я забезпечила собі квартиру, де я щасливо живу сама. Купила доньці квартиру і оплатила освіту. А далі сказала, що тепер вона сама має думати, як їй далі жити, бо я дала їй більше, ніж мені дали батьки. Мар'ян і його батьки дали моїй доньці родину, показали, які відносини між рідними, вчили їздити на велосипеді і не спали ночами, коли вона не здужала. Це я вже тепер зрозумію, а тоді геть не цінувала. Важливе побачилося мені через роки, і я не стала гоноритися, а прийшла до свекрів з подарунками і перепросила. Сказала те, що думаю, від щирого серця, що вони зробили для своєї онуки так багато, і я їм за це вдячна. Ми всі потім плакали і також казали, що не списували на мій вік мою поведінку. Думали, що я вже маю все розуміти. Мар'ян сам і я сама. Не знаю, може, у нас ще щось і вийде, якщо ми наново один в одного закохаємося.